Знову годую бандітку на вулиці. Вона живе вже не в каморці, вона живе на вулиці. В каморці невірники, які п'ють горілку. Киця їм не потрібна. Киця на вулиці. Годують її один-два з половиною людини. Отакі справи. Кому потрібна киця? Хто буде її любити, головне? Забирайте, будь ласка, бо так бути не може. Так, у нас гроза.